Привіт, друзі! У даному відео я покажу вам, як створити рельєф та реальний знімок із супутника для вашої карти, точніше для вашої заготовки. Для цього нам будуть потрібні досить певний перечень програм, точніше не програм, а ми маємо використати декілька сайтів. Наприклад, ось я хочу створити мапу ось, ось цього села Тайниця. Для цього мені потрібне буде один сайт, який я залишу посилання на нього в описі до цього відео. І щоб отримати дані з цього сайту, вам потрібно буде зареєструватися на сайті NASA, щоб отримувати реальні дані про там рельєф та знімки зі спутника. Ось цей сайт. Я тут зареєстрований. І зараз я вам покажу, як знайти, наприклад, наше село. От село Наша Тайниця. Де воно знаходиться? Це біля Білої церкви. Ось найближче таке більш-менш велике місто, чи це ес ем те, це Жашків. Починаємо шукати. Ось ми бачимо Біла Церква. Ось ми бачимо Жашків. На жаль, ця програма не збільшує далі, це максимум. Тому нам має, ну, ми маємо лише орієнтуватися приблизно, де знаходиться це все. Ось Жашків. Жашків. Ну, тобто, в принципі, десь приблизно навпроти Жашкова. Нам потрібно буде натиснути на цей квадрат. Та ось, наприклад, ми можемо подивитися, яке буде зображення рельєфу. Ось. Це зображення рельєфу. Рельєф у нас відображається і в грі, і будь-де е, у градації сірого. Це чорно-білим кольором. Е, чим біліші відтінки, чим вище, чим е, чорніші, чим нижче, відповідно. Е, щоб скачати, як я вже раніше говорив, нам потрібно буде зареєструватися на сайті NASA. Я натискаю Download D E M та е, скачується архів. Я натискаю відкрити його, точніше відкрити його розміщення. Так, секундочку. Так, е, нам потрібно його буде розпакувати. Розпакувати в ось таку папку, воно розпакує нам.
Відкриваємо її. У нас є ось такий файл, файл висот. Щоб його відкрити, нам потрібна буде інша програма, яка вже зробить і рельєф нам, ну, по суті, рельєф підлаштує під реальний знімок супутника. Програма називається Global Mapper. Я посилання на скачування її теж залишу в описі. Ось така програма, вона відкрилася у нас, це набір інструментів, ми більшістю з них не будемо користуватися, лише декількома. Натискаємо Open Data Files. Знаходимо наш файл, той, що ми розархівували, та натискаємо Відкрити. Ось, ми відкрили. Тепер нам треба буде зорієнтуватися, де приблизно знаходиться е, наше село Тиниця. Тайниця, точніше. Так. Е, що нам потрібно? Що нам потрібно? А, це не той знімок. Жашків. Ось. А де Жашків тут знаходиться? Десь трішки нижче. Тобто ж десь ось тут знаходиться це все. Ось тут. Що нам потрібно далі зробити? Нам потрібно натиснути ось сюди. Воно зараз нам виділить ем, полігон, ділянку певну. Е, натискаємо лівою кнопкою миші і тягнемо ось так. Е, ми зараз створимо тут певну зону. Називаємо її якось, я просто натисну одиниця, одиниця. Також ось тут потрібно буде зайти на ось це налаштування та отут зняти галочку, щоб не було цього лейбла і взагалі ця зона була пуста у нас. Натискаємо ОК. Ок. Так. Тепер нам потрібно виділити цю зону. Ми е, прибираємо виділення тут, ось так. І просто натискаємо ось цим олівцем на цю зону. Ось так. Все, ця зона у нас виділилась. Тепер, щоб накласти на саме цю ділянку та знайти нам уже на Google карті е, наше село, натискаємо на ось цей глобус. Е, також ось тут у пунктах е, обира... в Imagery вибираємо оцей World Imagery. Е, також натискаємо ось тут Download, тобто завантажити лише ось цей полігон, не всю карту грузити, нам не потрібно, тому що це буде велике навантаження на наш комп'ютер, а лише ось цю ділянку. Та натискаємо Connect. Ось так. І тепер у нас завантажилась реальний знімок спутника. Тепер ми починаємо приближувати. І нам потрібно буде десь згадати, де цей. Здається, ось навіть тиниця ця, тайниця, точніше, перепрошую. Так, так, це, здається, саме те село. Зараз ми перевіримо.
Так, це те село, але, як бачите, трошки зображення, можливо, зжате, але це, на жаль, це похибка саме е, супутника та супутникового знімка. Можливо, навіть ось тут вона розтягнута. Я навіть не знаю, на який супутник більше орієнтуватися. Так, ось, ось, ось як бачите, ось є ось такі моменти, тому що всі супутникові знімки це зроблені, це карта зшита із знімків, а не зроблена в реальному часі. І, можливо, ось тут, як бачите, була хмарна погода в цей момент, а тут вже було сонячно, тому виходять ось такі знімки. Нам потрібно зробити саме, ще раз вирізати через оцей пункт, саме оцю ділянку. Ми натискаємо, ми ось, наприклад, ось у нас історія тут. Тут ми можемо знімати галочку та прибирати полігон, прибирати зображення, наприклад, супутника, або ж рельєф прибирати. Ми його не бачимо, тому що він зараз знаходиться під низом. Ми приберемо ось цей полігон та накладемо новий полігон на ось цю саме ділянку, щоб її потім вирізати. Ми натискаємо сюди, знову ж таки, затискуємо клавішу Т англійську та ведемо. Потім, не відпускаючи клавішу Т, натискаємо ще Shift. Це щоб формувався в нас саме квадрат. Внизу, в діля... внизу, там де під самим низом, майже під панелью значків, там написано, що ось, наприклад, периметр пишеться та зона у квадратних кілометрах. Нам потрібен периметр, який рівняється чотирьом. Точніше, як сказати, дивіться. Нам потрібно або ж чотири кілометри, або вісім кілометрів, або шістнадцять кілометрів. У даному випадку ми зробимо шістнадцять кілометрів периметр. Ось так. Трошки більше зробимо ось так. Все. Тепер нам треба, потрібно зберегти цей полігон. Знову ж таки, натискаємо там, наприклад, два уже. І ось тут натискаємо теж два. Знову ж таки, переходимо, щоб не було лейбла ось цього. І знімаємо галочку. Окей. Знову ж таки, натискаємо ОК. Все, у нас є ось цей полігон. Знову знімаємо тут виділення. Натискаємо сюди. Е, тепер нам потрібно вирізати абсолютно ось ці всі частини. Що ми робимо далі? Ми натискаємо, наприклад, ось, ну, зараз у нас не виділений, бачите, цей полігон на частину, так що самий великий кусок, то що ми робили. Ми його можемо видалити. Зараз, секундочку. Delete натискаємо. Не зберігати збереження. Так. Е, е, так, здається, ми не те видалили, на жаль. Нам потрібно по новій зробити зараз, секундочку.
Ось так, шістнадцять кілометрів нам потрібно. шістнадцять, точніше, нам потрібен периметр шістнадцять кілометрів. Тому що периметр — це сума всіх сторін. Ось так, робимо все. А, готово. Натискаємо на три, наприклад. Тут теж обираємо три. Ну, тут ви можете підписати це будь-як. Я натискаю три. Тут я знімаю галочку, знову ж таки, щоб не було цього лейбла. Натискаю ОК. Все, у нас є цей периметр, ось він три. Ось цей нам не потрібен. Е, тепер, що ми робимо? Ми е, знімаємо тут виділення, виділяємо наш периметр ось такими е, решіткою. Е, та е, натискаємо спочатку ось, ось на це зображення, натискаємо правою кнопкою миші, заходимо в Options та заходимо в момент е, Cropping. Та ось ставимо ось тут крапочку. Це вирізати все, що знаходиться поза межами полігону, який ми виділили. Натискаємо «Застосувати». Окей. Також у нас залишається файл, який відповідає за рельєф. Ось він ззаді, ми його побачимо тут. Ми натискаємо тепер, його виділяємо і натискаємо те ж саме. Options, Cropping. І ви, ви, вирізати межі, які знаходяться за межами цього полігону. Застосувати. Окей. Все, тепер у нас є ось таке зображення. Ми цю решітку можемо зняти тут галочкою. І тепер у нас є у нас два є зображення. Ось та ось. Як бачите, рельєф накладується, ну, фото рельєфа і фото самого села. Що ми далі робимо? Ми натискаємо, ми тут прибираємо поки що галочку і залишаємо галочку лише на World Imaging, тобто на зображенні саме зі спутника. Натискаємо на файл, Capture Screen, тобто зберегти скріншот. Ось тут виставляємо, виставляємо значення, яке рівняється там до шістнадцяти пікселів, шістнадцяти тисяч, щоб наше розширення було максимально якісне. Ось тут ставимо всі так само галочки, також ось тут теж натискаємо галочку. Ось тут прибираємо галочки та натискаємо ОК. Ось тут вибираємо формат. Я виберу P N G, натискаємо ОК. Нас попереджує, що це може зайняти певний час. Ми натискаємо знову ж таки ОК. Е, Називаємо це таємниця. Таємниця фото. Ось так. І зберігаємо.
І в нас відбувається процес генерації зображення зі спутника, ну, нашого фото, яке ми тільки що зробили. Це по цьому фото ми зможемо зробити дороги, ліс, поля, ділянки і багато чого іншого. Практично це займе у нас буквально, можливо, ця вся робота декілька годин, а можливо навіть і більше, але це куди простіше, ніж робити наугад його у самому редакторі. Все, зображення нам згенероване. Ось ми в завантаженнях відкриваємо його. Ось, все, ми маємо зображення нашого зі спутника. Е, як бачите, тут на фото більш-менш роздільна здатність нормальна, і ми можемо побачити е, ті ж саму, наприклад, дорогу, я так розумію, це асфальтована дорога, е, це ось бригада, це ось ферма, я так розумію, це ось, можливо, силосні ями тут, також село бачимо і так далі. На фото ми можемо бачити і маленькі ділянки, маленькі ось, наприклад, доріжки такі ґрунтові, бачите, ось тут знаходяться. Ми їх всіх можемо у фотошопі надалі промалювати та перенести у відповідності один до одного у наш гігант і вже робити із практично готовою картою. Нам доведеться лише розмістити на ній об'єкти, де-не-де підредагувати рельєф, тому що, ну, треба розуміти, що фото то зі спутника, але все одно є якась погрішність у цьому. Е, так, тепер нам потрібно зробити також ще е, збереження рельєфу. Натискаю, тут галочку прибираємо, тут натискаємо галочку. Натискаємо знову ж таки файл, Capture, і знову все те саме залишаємо, натискаємо ОК. Е, ну, знову попередження, так, ОК. Е, ми пишемо там таємниця, тільки напишемо D E M. D E M це значить, що рельєф. D E M. Ось так, збереження. Все, йде збереження тут трошки швидше, тому що, ну, зображення саме по собі чорно-біле і е, ну, не дуже складне для обробки. Так, все готово. Е, також, дивіться, варто зазначити, що ми можемо зробити ось це зображення кращої якості, але, ну, я не бачу, не побачу великої різниці. Наприклад, ось виділяємо цей ж полігон, натискаємо знову на планету. Ось тут виділяємо World Emergency, тут вказати сам полігон, ну, щоб зображення у всередині полігона, а не і навколо з'являлося. І ось тут Detail Level – це рівень деталізації. Його можна викрутити на шістнадцять, але ваш комп'ютер, хіба що якщо він мега потужний, він може вивести це все, тому що, а, схоже, там дуже багато пікселів і занадто якісне зображення. Мені, наприклад, достатньо і цього, ви можете робити його іншим, наприклад, там, кращої якості, але в мене довго відбувається рендеринг його і взагалі е, підвисає ця програма, тому можете використовувати по стандарту, стільки там є одиниця, от, це й використовувати. Все, нам, в принципі, ця програма вже не потрібна, ми можемо її закрити. Що далі? Тепер нам потрібно ці зображення, які в нас, відкрити у Photoshop. Ми бачимо ось, наприклад, тут наше зображення. Як бачите, воно, воно повинно в нас бути квадратним та кратним двом. Що ми робимо? Відкриваємо його у Photoshop. Так, натискаємо ОК. І також сюди перетягуємо зображення D E M файла. Ось так. Так, секунду. У нас тут стоїть інтерсіровані цвіта. Нам потрібно зайти в зображення, режим обрати та R G B. Right, точніше, Red, Gray, Blue. Все, натискаємо, розблоковуємо слой і знову закидаємо сюди рельєф. Ось так. Натискаємо тут галочку. Все. Тепер ось тут ми слої можемо міняти місцями та перекладати, що і як, щоб нам було краще видніше, як що накладається. Також ось на цей, на це око можна натискати і, ну, ми бачимо прибирати зображення одного чи іншого. Тепер, як бачите, в нас по сторонах є ось такі білі місця, їх треба нам прибрати ми на, і зробити зображення квадратним. Що ми робимо для цього? Ми натискаємо на ось це зображення рамка. Ось так. Та підганяємо наше зображення. Воно, можливо, вже у нас зараз підженеться. Просто ми можемо натиснути на Enter. Все. Тепер на галочку. Зараз подивимося, чи воно в нас підігнало все, щоб у нас отут нічого не було лишнього. Ніяких е, білих рамок. Так, у нас білих рамок вже немає. І, і щоб ви розуміли, я накладав саме одне на одне, щоб е, рамка ідентично вона е, підрізає і файл рельєфу, і файл е, фото зі спутника. Тепер нам потрібно змінити розширення цього файлу.
А, наприклад, що нам потрібно? А, зараз, секундочку, розмір, розмір зображення. Ось, це розмір нашого фото. А, дивіться, фо, фото ми можемо залишити у, так, у розмірі сорок дев'яносто шість. Ну, варто зазначити, що стандартна роздільна здатність у фермі це десять двадцять чотири, це тисяча двадцять чотири пікселя. Ми її залишимо, ми створимо її у чотири рази більше, щоб наше зображення не втратило сильно якості, щоб ми могли надалі намалювати більш-менш чіткі дороги. Що нам потрібно для цього? Це натискаємо сорок дев'яносто шість. Все, і міняємо розмір. Воно в нас зменшиться, але воно в нас, ну, більш-менш буде нормальне. Також нам тепер потрібно це перезберегти зображення, саме зображення, не рельєф. Натискаємо «Сохранить как», пі ен джі та тайниця фото. Зберегти. Так, пере, перезберегти. Окей. Зараз відбувається збереження. Так, воно збереглося. Тепер ми можемо е, цю, це видалити, е, слой нуль, та залишити лише файл рельєфу. Файл рельєфу ми маємо зробити удвічі меншим. А, зараз, секунду. Це двадцять сорок вісім, здається. двадцять сорок вісім. Окей. Натискаємо ОК. Все. Е, тепер натискаємо Зберегти як. Тут пі ен джі у нас. Е, так, стоп. Дивіться, нам потрібно впевнитися, що ось цей файл являється у режимі градація сірого. Нам ось, ось цей режим не підходить, інакше наша програма Giant не прочитає цей файл рельєф. Нам потрібно натискати на градація сірого. Так, растрировать. Так, примінити. Все. Тепер ми можемо зберігати. Зберегти як? Ми е, знаходимо ту мапу, яку ми раніше створили, точніше ту заготовку. Нажимаємо на документ. My Games, Farming Simulator, Mods, Mod U A, Map, Map U S, Data. І тут знаходимо D M файл. D M файл, який відповідає за рельєф. Ось він, бачите, рельєф тут трошки інший, це зроблений для стандартної карти. Ось гори, там це низина. Натискаємо сюди та натискаємо Зберегти. Так, перезамінити. Окей. Все, рельєф у нас змінено на нашій стандартній карті. Зараз ми відкриємо і в цьому переконаємося. Відкриваємо її.
<clears throat> Так, що у нас тут? Зараз нам треба потрібно зрозуміти, як це все відбувається. Як бачите, є ось такі моменти. Саме така, знаєте, як е, кострубатість, але це відбувається, тому що я зробив зменшення формату до вдвічі меншого. Але це все можна згладити, натиснувши ось на рельєф. Е, у нас вже на колесику миші стоїть згладжування, та натиснути, наприклад, там, залежно від потужності вашого П К, ви можете натиснути просто, наприклад, стільки там, ну, дві тисячі. Ось так. І поводити колесико миші. Як бачите, згладжується у нас все. Ось, тепер у нас немає таких уже діляночок. Ми їх можемо просто ось водити ось так та згладжувати більш-менш е, наш рельєф. Ось бачите, тут низина у нас. Е, щоб краще нам було це все видно, нам потрібно ось це бажано замалювати все. Ми натиснемо зараз на, е, на що? На траву, наприклад, та натиснемо малювати. Ось так, бачите, ми замалюємо це все зараз просто. І сюди так натиснемо. Ось так. Сюди теж. Сюди теж. Це у нас стирається за допомогою ось цього пункту Foliage Layer. Але це ось Terrain Detail. Це відповідає за малювання саме оранкою, наприклад, чи культивацію, ось, наприклад, таке інше. Ми просто ми можемо сюди не натискати, а просто правою клапкою, кнопкою миші ми видаляємо будь-що, що у нас є на карті. Там, наприклад, чи то траву, чи це. В даному момент я вибрав саме ґрунт, то воно видалить ґрунт. Ось дивіться. Я натиснув. Сподіваюсь, воно не зависне. Ось, бачите, воно видалило це все.
А, ось ця пшениця. Пшениця трішки підвисла. Ну, в принципі, тепер рельєф у нас е, змінений. Можливо, мені варто було б відкрити саме до та після. Але м, дивіться, якщо ми зараз розфарбуємо це все, ви побачите це все, ці всі зміни на цій карті. Ми ще трошки згладимо тут деякі місця, де, можливо, є такі горбики. Але в будь-якому випадку рельєф буде приблизно такий, як у вас, тому що, ну, треба розуміти, що до метра, до якогось горбика, до якоїсь ямки там метрової, ну, не зробить вам ніякий редактор. А ви, але ви вже в даному випадку отримуєте більш-менш нормальну заготовку. Тепер що ми робимо? Ми просто можемо це зберегти, натиснути «Зберегти». <clears throat> Тепер що ми робимо? Дивіться. Я не знаю, що у нас зараз це вийде, але спробуємо. Ми натискаємо контрол зет, контрол зет, контрол зет, щоб повернути це зображення. Все, ми повернули його. Тепер цей файл рельєфу можемо видалити. Тут натиснути «Дублювати шар» і почати, наприклад, там, малювати на карті. Але я думаю, що відео моє вже занадто довге виходить, щоб вам переглядати. Тому я думаю, я зараз ем, закінчу, а ви подивитеся вже продовження у наступному відео. Але, як бачите, рельєф ми створили. Він відповідає реальній місцевості. Надалі я намалюю е, дорогу тут та інші, інші частини, інші, там, наприклад, той же самий ліс, траву та інше, і ви вже побачите, що вимальовується, ну, картина така, як, як є. Тому що, наприклад, у цьому селі я не був, я не знаю, що там і як. Але якщо ви створите рельєф по, наприклад, власній місцевості, повірте, ви побачите, що цей рельєф відповідає саме тому вигляду, який є у вас в реальності. Тому дякую вам за увагу, гарного вам дня і дякую за перегляд. Буду радий за вашу підписку та ваші лайки. Та будьте здорові!